Батальйону «Черкаси» новий КрАЗ. Такий дарунок бійцям зробили черкаські благодійники. Кажуть, про це просили самі хлопці, бо ж із морозами змінилися і потреби у техніці. Це вже четверте авто від благодійного фонду «Нова громада», презентоване черкаським бійцям. Уже сьогодні його доправлять у Донецький аеропорт. Нові колеса для бійців бачила і наша Ірина Малюкова.
Півмільйона за нові колеса. Цьому КрАЗу благодійники підвищили прохідність та встановили додаткові пічки. Усе задля комфорту бійців. Особисто подякувати за дарунок прибув начальник штабу батальйону. Каже, така техніка на передовій їм конче необхідна.
Не відкрию великий секрет, що на 90% практично допомагають волонтери. Тобі ж дійсно народ і армія єдині. Це тезіс на сьогодні дуже-дуже актуальний.
Благодійний фонд «Нова громада» опікується не лише батальйоном «Черкаси», а й добровольчим від правого сектору. Ті за допомогу вдячні, бо ж держава, кажуть, добровольцям майже не допомагає.
Дуже приємно, що зараз тут, в тилу, на Черкащині, люди свідомо допомагають нашій армії, так як відомо, що без тилу не буває фронту. Чим сильніший тил, тим сильніший буде фронт, і відповідно з гарним фронтом ми тут, в тилу, будемо мати мир і спокій.
За дарунок обрали саме цей автомобіль, бо так попросили атовці.
На сьогоднішній день ця допомога, особливо цей КрАЗ, який зараз позашляховик, який необхідний для військових в умовах осені, зими, коли там необхідно якраз перевозити вантаж і бути на передовій в польових умовах. Це буде якраз необхідний.
Усі запити бійців обліковує обласний військовий комісаріат. Нова громада за можливості купує все необхідне й оперативно доправляє на передову.
Вони самі проявили таку, значить, можливість допомагати. Наша перша зустріч пройшла на початку формування батальйону в травні місяці. Співпраця продовжується і по сьогоднішній день. Як ви бачите, значить, події на сході загострюються, тому нашим військовослужбовцям, які не в простих умовах виконують складні завдання, потрібна допомога.
Усього ж на підтримку вже витратили майже 4 мільйони гривень. Усе з кишені благодійного фонду. Кошти розподіляють за кількома напрямами.
Что касается автомобилей, это четвертый автомобиль, два из них были бронированные. Как говорил сегодня военком, один уже был на боевых действиях и спас человеческие жизни, что самое главное для нас. Что касается финансовой помощи батальону, мы полностью экипировали касками, бронежилетами, тепловизорами, всем необходимым оборудованием, которое необходимо военным для того, чтобы нести свои боевые задачи, выполнять и для сохранения территориальной целостности Украины.
Окрім того, благодійники надають медичну допомогу пораненим, також підтримують сім'ї загиблих бійців. Наразі напрацьовують поглиблену стратегію економічної підтримки атовців. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА. Новини.